Вітаю вас! Чи не могли б ви поділитися своїми враженнями про відпочинок у санаторії Теплиця?
Доброго дня, Руслана. Мене звати Акжан. Е, Я приїхала вперше у санаторій Теплиця е, і взагалі вперше відпочиваю у санаторії. Я казашка, але я народилась у місті Київ. Е, Дуже мені подобається. Основною метою е, у мене було приїхати, відпочити е, морально, трошки фізично, оздоровитись, приїхати з мамою, провести з нею час, е, побути тут у відпустці, на такій природі чудовій. Е, І паралельно, звісно, зайнятися оздоровленням.
Як ви дізналися про санаторій Теплиця?
Гарно. Коли я задалась таким питанням, куди б поїхати з мамою підлікуватись і відпочити, почала шукати санаторії і натрапила на ваш тікток, на ваші відео у тіктоці. Мені дуже так сподобалось. І таким чином ці відео вразили мене, справили враження, я обрала саме Теплицю. І жодного разу, жодної секундочки навіть не пожалкувала. Дуже рада.
Що саме лікуєте в нашій здравниці?
А я приїхала з болями у спині, а, тому займаюся аквагімнастикою, плаваю у басейні, роблю лікувальний масаж.
Як вам загальна атмосфера в санаторії Теплиця?
Атмосфера чудова, людей не дуже багато, все так приватно, всі обличчя вже знайомі, дружелюбні всі люди, дуже вітаєшся, знайомишся, під час там процедур десь з кимось побалакаєш, потім ввечері підеш, концерт був чудовий, чи екскурсія якась. А, да, дуже-дуже добре.
Щиро дякуємо вам за ваш відгук. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру та до нових зустрічей у санаторії Теплиця.
Дякую. Я впевнена, що ми ще побачимось не раз. До побачення.